Доброго дня, малята! Починаємо з вами урок читання. І сьогодні тема уроку «Легенда як жанр народної творчості» і опрацюємо з легенду про мову на сторінці дванадцятій нашого підручника. А перед початком давайте ми з вами приготуємо наші ротики до читання і розчитаємося. Допоможемо павучкові пройти всі павутинки. Перед вами павучкові павутинки. Давайте прочитаємо склади на них. З кожним разом читати будемо все швидше, швидше та швидше. Перший раз читаємо зі мною разом. Почали. Ма, мо, му, ме, ми, мі, ам, ем, ом, ум, им, ім, ме, мю. Тепер, натиснувши на паузу, будь ласка, прочитайте ще швидше, а потім швидше, швидше і швидше. А ми переходимо працювати далі. Давайте ми з вами прочитаємо слова, які нам зустрінуться, які з'являться на екрані. Читаємо казка, скоромовка, вірш, загадка, оповідання, прислів'я, легенда, лічилка. Ось наші слова, які ми сьогодні з вами прочитали. Давайте ми ще раз їх прочитаємо разом. Казка, скоромовка, загадка, вірш, оповідання, прислів'я, легенда і лічилка. Скажіть мені, будь ласка, яке з цих слів нам невідомо і ми не знаємо, що це? З яким із слів ми з вами не зустрічалися іще? Так, мабуть, це слово легенда. Сьогодні ми дізнаємося, що таке легенда. Це вид літературного твору. Це зазвичай усне народне оповідання про якусь пригоду, схожу на справжню. Часто в легендах розповідають про історичні події, пояснюють причини різних явищ природи, уявлення наших предків про виникнення якихось речей. От перед вами слово легенда, воно нам раніше було невідомо. Усне народне оповідання про якусь пригоду, схожу на справжню. Отже, сьогодні з вами на сторіночці дванадцятій нашого підручника ми ознайомимось із легендою про мову. А перед цим давайте ми з вами розподілимо на окремі слова і навчимося швидко читати прислів'я, яке перед вами на екрані. Щире слово добре діло душу й серце обігріло. Розділіть, будь ласка, це прислів'я на окремі слова, поставивши відео на паузу.
Розділили? А тепер давайте разом зі мною перевіримо, як у вас отрималось виконати це завдання. Щире слово, добре діло, душу й серце обігріло. Вийшло так? Молодці! Читаючи сьогоднішню легенду про мову, ми з вами зустрінемо деякі слова, які кожен день з вами не використовуємо у мовленні. Це слово козаки. Це вільні люди, які воювали проти татаро-турецьких та польських загарбників. Це бусурмани, люди іншої віри, не православної. Оселедець – це старовинна чоловіча зачіска. І останнє слово, яке ми зустрінемо, це предки. Предки – це люди, які жили задовго до нашого часу. Отже, прослухайте, будь ласка, легенду про мову. Ділив Бог між народами землю і дарував їм мови. Роздав усе, що мав, і сів відпочивати. Аж тут пізно ввечері приходять козаки. Розуміють, що запізнилися. Високі, вусаті, оселедці вітер розвіває. Стали і мовчать. Де ж ви були, коли я всіх кликав, запитує Бог. Боже, ми від бусурманів світ захищали. Залишив я трохи землі для себе, каже Господь. Дарую цю землю вам, козаки. І подарував нашим предкам Україну. А мову? Не будемо ми щасливі німими. Тоді я дарую вам мову, чудову, як спів солов'я. Кажуть, відтоді українську мову почали називати солов'їною. Прослухали? Сподобалася вам легенда? Натисніть, будь ласка, на паузу та прочитайте цю легенду самостійно. Прочитали? Тож дайте, будь ласка, відповідь мені на запитання, що Бог ділив між народами? А що дарував? Молодці, ви дали відповіді на запитання. Зараз ви прочитаєте цю легенду ще раз для себе і дасте відповіді на такі запитання. Коли козаки прийшли до Бога? Вони прийшли пізно ввечері. Чому вони запізнилися?
Тому що вони світ від бусурманів захищали. А тепер пограємо в гру хвостики. Я буду починати речення, а ви шукати кінцівку цього речення в підручнику і зачитувати мені. А я буду всіх уважно слухати. Тож починаємо. Аж тут пізно ввечері. Молодці, знайшли. Залишив я трохи. Не будуть козаки щасливі. Подарую їм свою. Кажуть, саме з того часу впорались? Знайшли всі хвостики речень. Молодці. Домашнє завдання. Сьогодні ми з вами опрацювали легенду про мову. І ви дізналися, звідки на нашій Україні взялася наша солов'їна, чудова, прекрасна українська мова. Ваше завдання додому під назвою «Читаю для когось». Тобто, кожному члену своєї родини ви повинні прочитати цю легенду. Але я хочу звернути вашу увагу, що читати треба виразно, уявивши себе диктором на радіо або телебачення. Я думаю, що ви з цим завданням впораєтесь, і ваші рідні та близькі оцінять ваші старання по заслузі. Ви в мене молодці, дякую вам за урок, до наступних зустрічей!